Київ, оптова база. Йдем питать, по чому кавуни.
Піду пройдуся, бодай вони вже. Це ж зараз, то якщо пройдуть, то вже часов 8 вечора в 9. Поняв? Я зараз піду подивлюсь.
По чому у вас кавун?
20 гривень. А вон дуже добре солодкий, попробуй.
Угу.
Чи тобі на оп?
Так. Опт по чому?
Оптом чи роздріб?
А опт по чому?
Оп, 17 гривень.
Ага.
110 там прийняв.
По 10 прим'яті. По чому кавуну? Добрий день. Добрий день. В чому диня?
На общу розницю?
Розниця. 55.
А як ти йому щось, я йому скинув, воно не прийшло.
В чому кавун?
Е, 17 гривень.
Угу. Це який він?
Аристот.
17. Так.